Всім доброго часу. Це відео буде таке коротке про останнє оновлення. Я іменно про оновлення не буду говорити, буду говорити поза оновленням все, що зв'язане з лором. А тут вони все ж таки дещо подобавляли. Ну, перше перейдемо до саме такого базового поінта. Маємо два поінта. Один це на 1000, друга лінк це на 750. Прикол в тому, що один посилання називається Expectamus, що означає без поняття, а друге це Lore Interaction, який нас відправляє на іншу сторінку вже з лором, типу коміка. Але ми по нього ще трошки, типу коміка, коміксів. Коміка. <laughs> Коміксів. Також ми ще получаємо, звісно, оновлення, яке нам додає нічого. Добре, пофіг. А ми получаємо login reward. Це якраз на цю штуковину, яку ви там можете знаходити по світу. Добре, одним словом, це спальний мішок. Скін на спальний мішок, який ніхто ніколи не користується, бо він не потрібен нікому. Іменно fur roll. Оцей кращий, той що базовий. Але там ми ще получаємо всякі приколи, change list, bug fixes, noted for modders, бо вони знов все крашнули. Але там, знов, бо минуле оновлення, яке вони там виписали з тим оновленням печерам, там такі проблеми були з модами. Якщо ви, наприклад, граєте якийсь там Tropical Experience чи там Island Adventure, похоже, що знаєте. Там реально були фокуси реальні. Вони тут ще натякають, що будуть всякі приколи з лором в грі і поза грою, типу коміксів і щось чогось більшого. Три крапочка дуже цікаво. Ну, не дуже цікаво, просто пише цікаво. Крапочка. Реально чи цікаво, мені не зовсім, але добре. Extra with A, ну, типу E і X, типу, тим чорним підкреслено так. Виділяється сильно, це похоже, що помилка, але пофіг, що чесно. А вони хочуть, щоб під час тих оцих оновлень, що нас не лишати без нічого, типу, що ми не нудьгували і не чекали 3 місяці оновлення, вони нас будуть розкидати всякими лорами, які будуть поза грою. Типу тої штуковини. Але, ну, одним словом, та. Мені ще виписали того самого дня ще куча фіксів. Бо мені реально поламали куча речей. Ну, welcome. Та, welcome to Don't Starve Together 2025. Приблизно все десь так і є. Тепер переходимо до реально фану, оцей лор. Як ми бачимо, це будинок згорівший, ну, горуючий, підпалений будинок.
Який можна зустріти в трейлері Вінона в самому кінці. І так працює майже кожен комікс тут, в Don't Starve, там всьому приколу. Ви маєте знайти спеціальну штуковину, навіть маєте клікнути і вуаля! Відкриється наступна сторінка. Там. Щоб відкрити другу сторінку, вам треба нажати по місяці, і у вас відкриється друга сторінка. Прикол тому другої сторінки — це то, що тут нічого нема. Все, що тут є, це годинник, який все ж таки працює, хоча тут нічого майже такого не видно. Якийсь є в 5 кадрів за секунду ефект, що він падає, ну, хоча він зовсім не зменшується. Але там, він все ж таки працює, звідки я знаю, бо якщо ми відкриємо консоль, перейдемо в категорію консолі, ми можемо замітити Fire Countdown. Це відповідає за ту штуку. 0.96. Hourglass Countdown відповідає за цю штуковину, за цей годинник. 0.96. Типу, о, воно там оновляється що пару секунд. Що тут такого особливого? Особливо в тому, що воно почалося з одинички. А зараз 0.96. Типу, та коли це оновлення вийшло, це воно вийшло майже 12 годин назад, ну, коли я знімаю це, то тут воно майже змінилося на 5%, ну, на 5 штуковин. На мінус 5, можна так сказати. То я розумію, то буде що 12 годин буде падати на 5 штуковин, і з 24 години воно буде падати на 10. Та один день це буде 10 штуковин. Ну, типу, воно падає на 10 штуковин, буде не 0.96, а буде 0.86. Щось типу такого за 24 години від зараз, від мого іменно моєї години. Треба все ж таки скрипт було писати перед тим відео, але пофіг. Розберетеся самі. А що ще тут є? Якщо ми пориємося трошки більше в коді, ми можемо взяти, зайти в скрипт, подивитися цей код, крутити до самого низу, і ми получаємо function add audio, audio element ID. Прикол в тому, що якщо ми запишемо цей audio element ID, перевірити, чи element ID все ж таки є, цей аудіо іменно, його тут нема. Тобто мені додали код, який відповідає за аудіо, якого тут нема. Вау, це просто impressive, congratulations. Та, аудіо працювати за допомогою URL, іменно самого файлу, всяких приколів, ну невідомо, як буде працювати. Але він буде працювати, він якось буде, воно колись буде, і приколи з тим все ж таки якісь будуть. Але так, поки що тут нічого такого не відомо, відомо то, що ми маємо аудіофайл, який нас буде чекати за деякий період часу, але не зараз. Тобто ця сторінка буде ще оновлятися. А також, якщо ми ще зайдемо в Network.
Ми виберемо будь-який тут файл, наприклад, файл з малюнком іменно. І подивимося прев'ю, ми можемо бачити іменно всі елементи, які мені тут понадобавляли. І прикол в тому, що у нас є два різних елемента. Один елемент це відповідає за іменно час, коли він скінчиться, а другий, коли він пустий вже, тобто коли він вже повністю скінчився. Тобто ця сторінка реально оновляється і він реально йде. І коли цей час стукне нуля, пісок зверху пропаде, так я розумію. Ми маємо тут ще click M A M A Job, це відповідає за те, що коли ми клікаємо по тому сонцю і місяцю, воно тут з'являється. Так, який то прикол. Маємо будівлю дневу, день. Так, маємо якраз вікна ці намальовані вночі, маємо оці просто будинок, маємо вогонь, який намальований, маємо задній фон з чотирма деревами, раз, два, три, чотири. Оцей задній фон, який взагалі не анімований, але пофіг. Це інді-студія, можна пропустити. Але ні, якщо серйозно, то реально можна пропустити. Це ж не EA, які викупили за скільки там 55 білйонів доларів і 20 білйонів доларів ніж в боргу. Тобто можна очікувати FIFA 25.01, FIFA 25.02, FIFA 25.03. Можна чекати три версії FIFA в одному році, ну, типу, я ж тако не граю, тому пофіг. Хай там збирають донату скільки хочуть. Може окупиться одного дня. А, там. То все, що можу про це сказати. Ми маємо кучу малюнків, маємо кучу приколів, маємо кучу всяких штуковин, які зв'язані з лором, але нічого з ним не зв'язане. Будинок — це Вінона. В трейлері, в кінці трейлера Вінони, якщо ми подивимося цього героя трейлер, можна замітити, що там той самий будинок, той самий завод, і він так само виглядає в самому кінці трейлеру. Вау! Можна так сказати, це реально цікаво. А от коли іменно таймер скінчиться? Ну, дивіться. Невідомо. Типу, таймер може скінчитися, він, певно, скінчиться за 10 днів, бо я це відео знімаю майже за 12 годин перед випуском оцього оновлення, отого вебсайту. І коли він вийшов, там була одиничка, зараз 96, тобто за 12 годин після випуску того вебсайту буде 96. Тобто, ну, типу 24 години це буде вже 10 і так далі. Тобто за 10 днів, можна так сказати. Але якщо ми зайдемо в Network, зайдемо в Headers і виберемо, ну, типу, Не іменно малюнок, а оце click a job, click M A M A job. Ми тут дістаємо set cookies. Set cookie вони називають, ну пофіг. Печенька дістаємо ми тут. Скоріше всього, всі знаєте, що таке ці куки, як він відповідає за сайти. Ну, типу, воно збирає вашу інформацію і використовує проти вас, і всякі інші приколи. Але добре, ми не про браузер будемо іменно говорити, ми будемо говорити, що в ньому знаходиться. В ньому знаходиться то, що якщо ми підемо до самий кінець, ми зможемо знайти expires. Тобто, означає, що воно кінчається, воно закінчується, дорівнює, тобто воно закінчиться в тому періоду часі Friday, п'ятниця 10 жовтня 2025 року, 04 годині, 24 хвилині 00 GMT. Тобто за 10 днів, ну не зовсім за 10 днів, коли іменно, напевно, дійде до 10 жовтня 04 години GMT, то тут будуть всякі зміни на тому вебсайті. Ми, похоже, дістанемо ще більше лору, всяких більше приколів, і тут реально щось буде цікаве. А може і ні. Ну, подивимося. Це вже кінець, з вас хватає. Ви, напевно, вже забрали ці два посилання і втекли. А на цьому все. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!